Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні приготуємо домашню ковбасу. Наша родина роками робить ковбасу на різдвяні свята. Це вже традиція. Рецепт приготування йде ще від бабусі. Пам'ятаю, як в дитинстві перед різдвяними святами заходиш до хати і пахне смаженою ковбасою і випічкою. Будемо готувати. Я готую ковбасу із свинячого м'яса. Для смаку додаю сало. Я буду нарізати м'ясо, але також можна пропустити через м'ясорубку, кому як подобається. Якщо через м'ясорубку, то треба взяти сітку з великими отворами. Я буду нарізати м'ясо. М'ясо у мене 2,5 кг. Нарізаю його на полосочки, тоді буду перерізати 1 на 1 сантиметр. Такі кусочки в мене получаються. На таку кількість м'яса я беру 1 кг сала. Також його ріжу кубиками. Щоб часник добре почистився, треба його на декілька хвилин опустити в холодну воду. Отак легенько знімається шкірка, коли замочиш часник завчасно. М'ясо порізане. Тепер додаю спеції. У мене чорний молотий перець, сіль, часник.
Тепер все вимішуємо. Щоб начинка була ніжніша в ковбасі, я додаю воду, але можна додати м'ясний бульйон. І все опять добре перемішую. У мене фарш готовий. Я додала сюди чесник, сіль, чорний перець за смаком. Але ви можете додати спеції за своїм смаком. Тепер будемо начиняти ковбаску. Я це роблю через м'ясорубку з такою насадкою. Це дуже зручно. Можна вручну начиняти через насадку. Ковбаси наші готові. Треба поставити їх, щоб промаринувалися у холодне місце на 12 годин. В кого менше часу, то можна й на 3-4 години. Я закриваю ковбаси добре харчовою плівкою і ставлю в холодильник на 12 годин. У мене ковбаса стояла 12 годин в холодильнику. Витягла, зав'язала її, щоб вона не розпадалася, і перед тим, як ставити варити, треба проколоти голкою, щоб вона, як вариться, не лопнула. І опускаємо в холодну воду. Підсолю воду і після закипання варю 20 хвилин. При закипанні з'являється піна, я її збираю. Ковбаска зварилася, витягуємо її.
Хай трошки підсохне і будемо смажити. Тепер будемо смажити. Я смажу на олії. Можна за бажанням на смальці. Я обсмажую ковбасу по 5 хвилин з різних сторін. Наша ковбаска піджарилася. За бажанням можна ковбасу зварити і поставити запікати в духовку. Але я люблю на сковорідці. Яка ковбаска рум'яна вийшла. Пахуче не передати. Треба спробувати. Можна спробувати різні варіанти ковбаси. Свинина з курячим м'ясом буде також дуже смачно. Смачного! Готуйте з задоволенням!